Вітаю вас, друзі! Хочу відповісти на питання щодо гіпеаструмів. Маю їх досить таки багато, гарних, всяких різних ще є в хаті, які в бульбах, які будуть цвісти. І що я з ними буду робити? От зараз вони стоять, і я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. У відкритому ґрунті вони будуть нарощувати мені ціле літо гарну цибулину, і після чого восени я їх викопаю і відправлю в погріб. Коли висаджувати? Висаджую в кінці травня, на початку червня, коли стабільно щоденна, щонічна температура буде не менше, ніж плюс дванадцять. Тоді я їх буду висаджувати. Ось ті, які були квітучі великі цибулини, я буду обдирати ось це все і висаджувати. Я думаю, що я відзніму відео, вам покажу. А тепер у мене питання до вас. Кали. Дивіться, у мене є декілька, по-моєму, чотири чи п'ять кал. Ось, починають вони саме дуже е, яро квітувати. І таке питання, я не знаю, коли їх виносити у відкритий ґрунт. Минулий рік у мене була дуже гарна жовта кала, почала мені в хаті квітнути. Я вирішила, що їй мало місця, що їй погано, висадила її у відкритий ґрунт, і вона мені перестала квітувати і зовсім-зовсім літом не квітла. Просто було зелене листя. Що мені робити, коли мені їх виносити? Чи так само уже в кінці травня, як гіпераструми, чи, чи коли? Хто знає, підкажіть, будь ласка.